Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, в цей день Твого Різдва смиренно благаємо Тебе про захист і порятунок. Покрий Твоїм святим омофором воїнів України, оберігай їх від усякого зла, видимого і невидимого, від ворожих задумів і смертельних небезпек. Охорони наші міста, села, будинки та всіх українців від руйнувань, насильства та скорботи. Нехай милість Твоя завжди буде з нами, і нехай Твоя заступницька любов приведе нас до швидкої перемоги, миру і спокою. Амінь, амінь, амінь.